дев'ятнадцятого травня виповнюється шістдесят шість років Пітеру Таунсенду, британському рок-гітаристу, співаку та засновнику легендарних The Who. За своє життя Піту вдалося зробити чимало, але сьогодні у Guten Morgen про його найзнаковіше творіння – культових The Who. Гурт сформувався тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого. З того часу бенд тричі розпадався, але це ні в якому разі не завадило їм продати більше ста мільйонів записів і стати найвеличнішою формацією в історії музики. «Нам треба дещо абстрактне», заявив гітарист групи, коли мова зайшла про назву новоспеченої команди. Спочатку хлопці називали себе The Detour, потім The Night Numbers, і тільки третій варіант The Who виявився остаточним, найабстрактнішим та, зрештою, безсмертним. На початку кар'єри The Who до справ бенду долучився Піт Міден, лідер молодіжного британського руху модів. На батьківщині гурт прославився тим, що одним з перших почав розбивати ущент музичні інструменти одразу ж після своїх виступів. The Who – одна з найвпливовіших груп минулого століття. Ними надихались Queen, Led Zeppelin, Bono та інші герої музичної історії.